Тож живе під охоронню Всевишнього, той під покровом Бога Небесного селиться, Він каже до Господа, ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я оповаю на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця, і від пошесті згубної. Плечима своїми Він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда Його, не побоїшся страху вночі, ані стривище летить у день, ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти духа зла у півдні. Паде біля тебе тисяча, і десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться, тільки очима твоїми будеш ти дивитися, і помст беззаконними бачити. Бо ти сказав, Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі, отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі Твоєї, бо він англом своїм звели, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх, на руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На Господа і Василиска ти наступатимеш, і полтопчеш лева і змія. Бо каже Господь, за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його. Довгим життям обдарую його і дам йому спасіння моє.